Завдяки проекту Місто своїми руками нове життя отримав спортивний майданчик по вулиці Перемоги. Ініціаторами у будівництві та відновленні майданчику стала ініціативна група новоствореного ОСББ по вулиці Перемоги, 11 керуючий ОСББ Максим Козарів каже, дуже вдячний компанії ДТЕК місцевій владі та народному депутату Артуру Мартовицькому за підтримку. Дуже важко осуществлять свою діяльність. и компания ДТЭК, можно сказать, очень сильно нам помогла и выручила нас в облагораживании дома, что стало легче. Наблюдалась тенденция, очень много детей у нас гуляло и как бы обращали внимание, что им даже некуда пойти. То есть они сидели на лавочках, грубо говоря, была вот эта вот качелька и больше ничего, то есть нечего было детям вообще заняться. Поэтому было принято решение Ініціативна група жильцями п'яти домов. Ну участвовали сусідні дома теж установить спортивну площадку, даби молодіж могла розвиватися займатися спортом. За кошти компанії Дитек були придбані спортивні тренажери. А ось все решта зробили мешканці прилеглих будинків, встановлювали обладнання, фарбували, наводили лад на майданчику. Сьогодні я бачу, що тут не тільки построєне нові... Тренажеры. Но еще вот есть такое: когда-то, наверное, давно строили шахтерской тематикой. Вот арочка стоит, элементы крепи, восстановленные качели. То есть, если для людей так напоминает, не напоминает утверждать, что мы в шахтерском городе. И те тренажеры, которые сегодня стоят, тут связь то, что было с историей, то, что есть у нас сегодня. Как говорится, в здоровом теле, здоровый дух. Поэтому дети, которые здесь стоят, родители их должны... І ще більше привлікати другіх людей для того, щоб вони приймали участь як в спортивних соревнованіх, так і для насостояння своїх ворогів. Другий майданчик завдяки гранту з'явився в районі приватного сектору по вулиці Лазова. Тут встановили новенькі гойдалки, каруселі, гірку. Прикладом для тернівчан став попередній рік, коли завдяки перемозі в конкурсі міні-проєктів в районі приватного сектору з'явився перший спортивний майданчик. У що моду зробили спортивну площадку і всі. Жители здесь хотели для своих малых детей что-то сделать. И Мы решили в этом сделать еще детскую. Користуючись такою нагодою, одна з керівників проєкту звернулася до з проханням виховувати в своїх дітях повагу до чужої праці та берегти те, що для них роблять небайдужі люди. Родители обратите внимание на своих дітей, подростка, просто проведіть с ними разъяснительную роботу. Ми стараємося для вас вместе, если мы все вместе не будем это сохранять, то на самом деле у нас ничего и не будет. Очень просим. Давайте вместе дружно будем следить за чистотой, порядком и за сохранение мнением нашего и государственного имущества. Приходите и отдыхайте.